Чого раптом ви збираєтесь дати в кожному ОСББ право голові правління, що хочеш робити в цьому ОСББ? А в першу чергу мова йде, це, по суті, продавати наші дахи, права на наших дахах встановлювати якимось інвесторам якісь сонячні станції. Але, вибачте, це має бути рішення всіх власників, це має бути рішення загальних зборів. А ви лізете в цей закон і тим самим показуєте, що ви не розумієте нічого в комплексі проблем, які стосуються сьогодні функціонування ОСББ. Без образ, друзі. Ми в екологію вашу не ліземо, коли ви там нам займаєтеся і розказуєте, це хороша програма, це ні. Чого ви полізли в базовий закон? Мене це ну так здивувало, чесно кажучи, тому я буду робити все, і тут підтримують переважна більшість ОСББістів, мешканців, громадян, валити цю правку однозначно. І цю, і про сховище, в яких вони хочуть.